Я не знаю, хто ти сталкери, але краще вали. Макухи забагато. Подумав, що все хана. Чисте небо, бабо, я так і думав. Двічі в одну воронку, не круто. Сраст, снорки. Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати? Ти тієї ночі біля старого мосту. Вкрав сканера після виробив Що ти версеш? Я давно не був на старому мосту. Це пал! Віря! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно! Ага, монолітівців. Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес. Я не мочу сталкерів. Просто бізнес із Фаустом. Але він норм. Може, є кілька зашкварів, але не. ця зона, він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно. Тупая да. маска. Инчи, маешь? А так. Да фига. Ты дай аптечку и я расскажу с. Досить вдоваты. Вставай.